Music Aqua-KVA Bike Ukraine стартував на Ужгородщині. Цього року байкери дислокуються на березі озера в селі Оріховиця. Вже в 11 любителі двоколісних збираються на Закарпатті. Нині зліт вже стартував. Приїхали байкери з Угорщини, Чехії та багатьох областей України. Завтра вони поїдуть на екскурсію до Невицького замку. А сьогодні ввечері відзначатимуть Івана Купала. Найбільш насичена програма буде в суботу. Тоді на великій сцені виступлять 6 музичних гуртів, а також в Ужгороді відбудеться парад байкерів.
Сьогодні у нас свято Івана Купала, будуть костри, конкурси, дискотека до ранку і виступ кольорів Закарпаття. На вихідні завтра у нас теж буде концерт, 6 груп будуть виступати. Буде виступ пацанів на турніках, а сьогодні ще фаєр-шоу буде. А основна програма – це субота. День Нептуна, всі будуть наряжені в костюми.